Гаряча вода і тепло з 1 липня подорожчають майже удвічі. Таке рішення затвердила Нацкомісія з регулювання енергетики. Але однаковими тарифи будуть не скрізь. Залежно від постачальника, ціни на гарячу воду і тепло зростуть від 75 до 90%. Скажімо, у Києві гаряча вода подорожчає з 41 до 78 гривень за кубометр. За опалення у будинках без лічильника доведеться платити 31 гривню за квадратний метр площі. Якщо лічильник є, кожна гігакалорія, яка досі коштувала 657 гривень, від липня обійдеться у 1345. В середньому по Україні виходить не менше 1000 гривень за гігакалорію тепла, ну а було трошки більше 500.
На нашу думку, таке рішення дозволить мобілізувати енергоефективність, мобілізувати інвестиції до галузі і зробити життя нас і всіх наших нащадків більш здоровим та чистим. У мене пропозиція, якщо перезивати все обговорення, членам комісії підтримати озвучене подання. Рішення прийнято.